Тернопільська комунальна міська лікарня №2 – багатопрофільний медичний заклад вторинного рівня. У лікарні цілодобово діє відділення невідкладної медичної допомоги. Щорічно здоров'я у стаціонарі відновлюють 15-16 тисяч пацієнтів. У складі лікарні хірургічне, урологічне, два терапевтичних, гінекологічне, операційне, спеціалізоване кардіологічне відділення, відділення серцево-судинної та рентген-ендоваскулярної хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії. Саме у нашому медзакладі у відділенні серцево-судинної та рентген-ендоваскулярної хірургії вперше на Тернопільщині розпочато оперативні втручання на відкритому та працюючому серці з приводу захворювання клапанів серця та серцевих судин. При лікарні діє перинатальний центр другого рівня, де щорічно народжується більше 2000 немовлят. У складі пологового два акушерських відділення, відділення акушерської та екстрагенітальної патології вагітних, неонатального догляду та лікування новонароджених та надання невідкладної медичної допомоги. Також у складі лікарні є поліклініка вторинного рівня, жіноча консультація з філією, фізіотерапевтичне, променево-діагностичне відділення, потужна клініко-діагностична лабораторія та відділ інформаційно-аналітичної роботи, комунікацій та інноваційних рішень. Лікарня тісно співпрацює з науковцями. На базі медзакладу діє чотири кафедри Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. З 2020 року Тернопільська комунальна міська лікарня №2 співпрацює з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій. Ми законтрактували 19 пакетів медпослуг, серед яких амбулаторна вторинна медична допомога, стаціонарна хірургічна та нехірургічна допомога, хірургія одного дня, реабілітація новонароджених та пацієнтів з ураженням опорно-рухового апарату і нервової системи, ведення вагітності в амбулаторних умовах, пріоритетні медичні послуги, а саме допомога при пологах, гострих інфарктах та інсультах, допомога новонародженим у складних неонатальних випадках, діагностичні ендоскопічні амбулаторні обстеження, езофагогастродуоденоскопія, цистоскопія, колоноскопія, бронхоскопія та гістероскопія. Ми продовжуємо працювати над впровадженням нових медичних послуг, зокрема трансплантації та нейрохірургії. Успішно розвиваємо хірургію одного дня. Адреса лікарні: місто Тернопіль, вулиця Романа Купчинського, 14. Номер телефону реєстратури 0352 26 81 97. Відділення екстреної медичної допомоги 099 327 14 48. Номери кол-центру 067 620 20 40, 093 620 20 40 та 099 620 20 40.